Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Тримаючись за Боже Слово. Псалом вісімнадцять, вісім. Господній закон досконалий. До дверей старого фермерського будинку мого дядька було міцно прикріплене залізне кільце. На відстані в понад тридцять метрів містилося інше кільце, прикріплене до хліва. Якщо виникала заметіль, бо в штаті Міннесота, де жив мій дядько, були суворі зими, він прив'язував мотузку між обома кільцями, аби потім можна було віднайти стежку між будинком та хлівом. Це допомагало йому не загубитися на шляху посеред сліпучого снігу. Використання дядьком мотузки в заметіль нагадує мені про те, як Давид використовував рядки єврейської поезії, аби відслідкувати, як Божа мудрість направляє нас по життю і стереже від гріха та помилок. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий, і раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. Якщо міцно триматись за істини Святого Письма, сповіщені Божим Духом, який діє в наших серцях, то це вбереже нас від втрати шляху і допоможе приймати такі рішення, які прославляють Бога. Біблія закликає, аби ми не віддалялися від Господа і показує нам шлях додому. Писання – це безпечний канат. Нехай Бог допоможе нам за нього завжди триматись. Які біблійні обітниці дають вам надію? Яким чином ви сьогодні триматиметесь за ці істини? Помолимось. Небесний Отче, допоможи цінувати Твоє вчення. Дякую за рясні й глибокі благословіння Святого Письма. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.